Шановні, вітаємо вас на каналі bulatochka INFO. Вітаємо вас сердечно на каналі bulatochka polska і продовжуємо серіал про мотоблоки WEIMA DELUXE. Це дизельні мотоблоки, найкращі в Україні, тому що вони від виробника. Є мотоблоки старої серії сто п'ять і сто тридцять п'ять. У вас є можливість замовити ось ці коробки, і ваш мотоблочок буде з заводським ходозменшувачем. А також можна дозамовити ноги Diff, і ви будете круто розвертатись і на обмежених ділянках виконувати ще більше роботи. Сьогодні в нашому огляді я вас познайомлю з двома мотоблоками дев'ять кінських сил і шість кінських сил. З навісним обладнанням від виробника Агромарка, яке адаптовано до цих мотоблоків. Ми ці мотоблоки запустимо, я покажу, що таке ходозменшувач, я покажу, що таке нога Diff, наскільки це зручно, наскільки зручно користуватись мотоблоками з серії Deluxe. Це все буде сьогодні. Тому не прилистуйте це відео, а в цей час підпишіться, прокоментуйте і поставте вподобайку. А ми починаємо. І почнемо ми з мотоблочка дизельного потужністю дев'ять кінських сил. Дивіться, який красивучий, серія Prestige, освітлення, капотик. За серце перевірений дизельний двигун дев'ять кінських сил. Надалі двигун поєднується з коробкою ходозменшувач від виробника WEIMA тисяча сто шість, збільшена, зменшена, основні швидкості. І головною перевагою цієї коробки є вмикаємий-вимикаємий вал відбору потужності, до якого під'єднується і роторна косарочка, і помпа, і, звісно, активна фреза. Дивіться, які красивучі крила, дванадцять колищатка, подовжені на піввісі і нога Diff або розблокіратор. Надалі рулька М. Дивіться, як крутюче все тримати. Бардачок, в якому може бути або телефончик, або бутербродик, оберти, стоп двигуна. Ось тут у нас щеплення, ось тут у нас важелі, якими ми включаємо диференціал або розблокування. І ось тут у нас реверс. Ось тут запалювання і освітлення. Дивіться, тепер я хочу показати, наскільки зручно зараз адаптоване навісне обладнання від виробника Агромарка. Ось така щіпка, плужок. Саме цей комплектик дуже добре зараз застосовувати восени під ораночку. Є все в наявності. Щіпний механізм Агромарка поєднаний з плужком, серія Модерн. Є отака щіпка і є он трохи інакше. Але зараз ми плавно переходимо до мотоблочка тисяча сто А Е шість Diff. Це дизельна шістка, яка має за серце дизельний двигун шість кінських сил. Надалі знову ходозменшувач або коробка тисяча сто шість, нога Diff. Ось тут, рулька М, І тут вже ми встановили щіпку оновлену, серія Модерн, яка має можливість, як ви бачите, під'єднувати навісне обладнання з полосою. Ось ми під'єднали таку борону, яка також дуже гарно себе зарекомендувала. І тут є ось такий квадрат для профільної труби п'ятдесят на п'ятдесят, щоб застосовувати як подвійну щіпочку. Також мотоблочок на дванадцяти колощатках. Ну і, шановні, у кого є мотоблоки старої серії сто п'ять і сто тридцять п'ять, у вас є можливість замовити ось ці коробки, і ваш мотоблочок буде з заводським ходозменшувачем. А також можна дозамовити ноги Diff. І ви будете круто розвертатись і на обмежених ділянках виконувати ще більше роботи. Що мені залишається? Залишається, звісно, протестити і показати, що ж це таке ходозменшувач, що таке дизельочок, що таке розблокування. І зараз ви це все побачите, тому що ви на каналі bulatochka INFO, і ми все робимо для наших підписників. Так, підніжечку ставив. Ось так. Дивіться, як крутюче тут все підогнано, як я кажу. Ось так. Дивіться, відразу подивіться, яка щіпочка, серія Модерн. Я її від себе рекомендую. І нагадую, що саме ці щіпочки зараз йдуть в подарунок з мотоблоками серія WEIMA DELUXE. Зараз саме цікаве. Нейтральна швидкість. Почну з дев'яточки, стоп двигуна. Так, оберти додаю. Декомпресор опустив. І, шановні, запустив. Вижимаю щеплення. Дивіться, зараз я рухаюсь на зменшених. Дивіться, ну, мотоблочок сам все показує про себе. Мотоблок сто п'ятдесят п'ять кілограмів. І дивіться, як ним легко користуватись. Зараз я включу освітлення і престижик з вами познайомиться. Ось так. Оп, оп, оп. Так. Тепер нейтраль. Щоб заглушити, ось так. І зараз я протестю шістку. Шістка, вона не така важка, десь сто тридцять п'ять кілограмів. Так, декомпресор, нейтралічка. От бачите, обов'язково перевіряйте. І зараз я покажу, що таке збільшена, зменшена. Поганяємо разом з вами. Так, оберти додаю. М'якенько працює двигун. Так, зменшена. Виїжджаю. Ну, наскільки зручно користуватись мотоблоком з ходозменшувачем. Бачите? Ось так. Розвертаєшся. Все круто. Ну і, звісно, ви бажаєте побачити, що таке збільшена.
О! Ось так. Ось так. Іван Юрійович, що там? Нейтралічка. Світло вимикаю. Шановні, ви самі все бачили. Найкращі мотоблоки в Україні – це дизельні від виробника WEIMA. Надійні двигуни, надійна коробка, які, якої ні в кого нема, диференціали або нога Diff і рулі ка ем. Тому, кого цікавлять мотоблоки з гарантією два роки, з доставкою до крильця, звертайтесь до нас. Звісно, зробимо для вас авторську хвилинку довіри, і в наступних оглядах ми ще більше познайомимо вас з технікою WEIMA DELUXE. Підписуйтесь обов'язково і коментар бажано. Поспілкуюсь з вами особисто. Дякую.